Тож, друзі, у нас саме так розпочинається цей поєдинок. Ковальчук, Багряк. Момент Іванишин стріляє, накривається. Ще один постріл. Тарас Абрамчук. Номер 3 Віталій Багряк, 77-й. Безпечний момент зараз. Зараз. Простріл пробиває зараз. Зінич. Москвін. Не Москвін, звичайно ж. Цюбка пробиває. А, твердили, сорі, це десь так. Хіба від коментатора, що десь мав би знати цю інформацію. Цюбка пробиває добивання. Гасюк. Гасюк чекає. Що придумати? Ось це простріл навіть виходить. Вміє так класно прикритий корпусом м'яча. Цимбаляк. Цимбаляк перед воротами. Це все-таки.
Добре, молодці, браво!
Цюбка, Цюбка. Цюбка повертає. Іванишин стріляє! Забирає. Когут. Когут перед воротами. Передача! Удар! Від Гасюка. Це остання атака в першому таймі. От подивіться, Гасюк пробиває небезпечно. Багряк. Удар відбувається і цей гол зараховано все-таки, так? Зараховано показують, чи ні? Багряк. Простріл на дальню на Гриника. Не проходить. Ковальчук. Простріл! О! Ну там не дограли все-таки, не дограли зараз з Багряком і 1-1. І десь назрівало, так, що ось-ось може.
Саме тому сьогодні ми бачимо десь такі емоції, такий настрій. Цюбка пробиває, але там накривають. Зараз Дудаш! Ні, це не вийшло. Грицький помиляється! Грицький помиляється! І Цюбка цей м'яч забиває, дотиснув зараз. І, звичайно ж, дуже прикрий епізод. І Грицьків. Це удар. І ще один м'яч залітає. Ще один гол зараз залітає. Це Багряк забиває 3-1. Ну, але зараз перевага 2 м'ячі від NG Metal. Зараз, принаймні. Чабан, Смага. Дудаш простріл! Гол! Зінич забиває! Цимбаляк простріл. І Зінич там на дальній. 3-2. У нас ще який же ж нас очікує цікавий. Ось передача вперед, Чабан. Тут далі Дудаш 3-2. Ось зараз передача. Зінич перед воротами. Пробиває зараз, влучає в Денчука. Ще Зінич. Удар. Зінич. Ворота порожні, пробиває зараз. І влучає Багряк. 4-2. Ну тут зараз трошки обрізались і одразу ж так пропускають. Найси. Продовжують з п'ятим польовим, цілком зрозуміло. Чабан теж помиляється. Когу, там ворота порожні. На Багряка. Багряк встигає, перекидає. Це 5-2. 5-2.
Пробиває зараз Данилів. Климишин. Ворота і зараз 5-2. Горілко кидає. Горілко, передач, простріл. Гол! Любуська забиває. Климишин прострілює. Який же ж футзал ми бачимо навіть зараз. Горілко, прекрасний такий дриблінг. Окраса просто. Чабан. Ленько простріл. Зараз відбувається гол! Подивіться, Дудаш! 5-4! Оце так! З 2-5 рахунок стає 5-4. 1. Чабан. Час іде невпинно. Зараз тут можна просто удар по воротах. Денчук на місці пробиває зараз, але.